Випадок, коли субсидія не надається. Перший випадок, коли особа здійснила покупку, а особа, яка зареєстрована, або будь-який хто з її членів сім'ї, які там зареєстровані, так само орендар і особи, які з ним проживають, здійснили цю покупку, яка перевищує 50 тисяч гривень. Так само субсидія не буде призначатися, якщо під час вибіркових обстежень, які здійснюються органом соціального забезпечення, соціальний інспектор з'ясує, що будь-хто із складу зареєстрованих приміщень осіб не зазначив в декларації про доходи на майно, наприклад, якщо він здає в оренду цю квартиру. Тобто, наприклад, якщо особа зазначила, що вона не здає квартиру, а приходить соціальний працівник, встановлює, що ці особи не є власниками житла, а фактично проживають там за договором оренди, який ніде не зареєстрований, то фактично ця субсидія не буде призначатися, а якщо це встановлять вже пізніше, то її призначення буде скасовано і особа повинна повернути цю суму в подвійному обсязі.